Ангеле Божий, охоронцю душі і тіла мого, Ти, кого Господь призначив стерегти мене на всіх дорогах життя мого, схиляюся сьогодні в молитві до Тебе з вдячністю і надією. Ти стоїш поруч, коли я про це навіть не здогадуюся. Ти борешся за мене в годину спокуси. Ти вкриваєш мене своїм світлом у хвилину темряви. Скільки разів ти оберігав мене від лиха, від неправильного вибору, від думок, що ведуть у безодню, від людей, що несуть зло, від доріг, що ведуть у прірву. Ти мій захист, моя тиша у бурі, мій невидимий супутник, посланий самим Богом. Прошу тебе сьогодні, мій ангеле, не відходь від мене, навіть коли я слабкий, навіть коли серце моє сумнівається, навіть коли я втрачаю віру в себе. Підштовхни мене до добра, коли я вагаюся. Зупини мене, коли я ступаю на шлях гріха. Поверни мене до світла, коли душа моя блукає в пітьмі. Промовляй до мене тихо, але наполегливо, через совість, через добрих людей, через події, що ведуть до спасіння. Навчи мене розрізняти голос твій від голосу страху, спокуси і зневіри. Даруй мені чистоту думок, мужність у вірі і витривалість у служінні Господу. О, ангеле мій, укрий мою домівку і всіх, кого я люблю, своїм світлим крилом. Збережи нас у дорозі, у сні, у праці і у випробуваннях. Направ наші справи, щоб вони були добрими, а наші наміри щирими перед Богом. Коли прийде остання година мого життя, не залишай мене, будь поруч, проведи мене через перехід до вічного світла, до Царства Небесного, де разом із тобою я зможу славити Господа на віки вічні. Амінь.